Привіт, Макс! Є історія з дівчиною 1,5 місяці. Секс на другому побаченні, пише завжди перше та проявляє ініціативу до зустрічей. Але за всі походи у заклади, невеличкий відпочинок на вихідних, продукти та побут сплачую я. Ну, так воно і буде і надалі, значить. Готувати та прибирати вона не любить. Готую я, або коли прошу допомогти, робимо вдвох. Прибирає в мене прибиральниця. Так от до справи. 2 дні тому побачив, почув, як вона спілкується з якимось чоловіком. Запитав, хто це. Вона відповіла, що це однокласник, який їй зізнався в коханні та пропонував зустрічатись. Але вона сказала, що нічого від нього не хоче. Зараз вони просто іноді спілкуються. Дівчина, яка не готова вкладатись в стосунки, ще й дівчина, яка явно шалавіста. Я одразу їй повідомив, що, на мій погляд, кожна розумна жінка з розвиненою емпатією чудово розуміє, що, спілкуючись з іншими чоловіками, робить неприємно людині, тобто мені, з якою вона знаходиться в більш близькому зв'язку. Правильно. Якщо мета нашого спілкування – це отримувати задоволення та приємно проводити час, то такі речі мені вже неприємні. Якщо мета більш серйозна, то такі дії з твого боку змушують мене замислитись над твоїми пріоритетами. Окрім цього, одного разу згадувала про те, що був якийсь мужик, який пропонував їй платити 30 тисяч гривень на місяць за те, щоб вона сиділа вдома і нічого не робила. Я запитав, навіщо мені ця інформація. Вона сказала, що не знає, що відповісти. Ну, ти ж сам знаєш відповідь чи ні? Ну, по-перше, скоріш за все, з тим чуваком у них було щось. Ну, тобто він, скоріш за все, її їбав. Він їй пропонував гроші за те, ну, коротше, щоб вона була для нього содержанкою. 30 тисяч гривень не так багато, ну, але у кожного своя ціна, так? Мало того, вона тобі транслює, що вона сумнівається, що краще бути утриманкою для якогось чувака, але при цьому мати 30 тисяч гривень, чи мати стосунки з тобою, але не мати 30 тисяч гривень. Тобто для неї відповідь не очевидна. На що я сказав, виглядає як набивання собі ціни. Якщо це так, то мені неприємно чути, що взагалі було між тобою і будь-якими чоловіками до мене, на що вона вибачилась, і в цей раз вибачилась, сказала, що я правий та не хоче більше робити мені неприємно. Не хочу, щоб наше спілкування закінчувалось, воно для неї дуже цінне. Ні. Перед тим, як задати питання, хочу ще сказати, що до цього вона розповідала про те, що до неї постійно хтось десь чіпляється. Як я розумію, що в неї не один такий залицяльник, однокласник. Також брав в неї телефон та побачив, що вона сидить на Тіндері.
Останній діалог був 2 тижні тому, тобто ми вже місяць як спілкувались з нею. Тож до питання, чи міняються такі дівчата? Я вважаю, що ні. У будь-якому правилі ясно, що є виключення. Слухай, навіть якщо ми візьмемо, там, не знаю, дівчину, яка зраджувала своїм 15 хлопцям, які у неї були до цього, вона може 16-му не зраджувати. Якщо ми візьмемо мільйон таких історій, десь одна така історія, мабуть, є. Але питання в ймовірності. Ймовірність того, що вона зміниться, майже нуль. Майже нуль. Може бути, що дівчина вела такий спосіб життя, постійно водила навколо себе хороводи, а потім змінилась. Знову ж таки, так вона не змінилась на даний момент. Тобто, ладно, якщо, дивись, про що б можна було б сперечатись? Якщо у тебе з нею 1,5 місяці ідеальних стосунків, все ідеально, все круто. І тут якась людина, яка її знає, каже: чуваче, та ти не розумієш, вона, меркантильна, вона там крутила хороводи, да у неї стільки залицяльників, да вона точно тебе не буде цінувати, вона точно тобі буде зраджувати. Якась людина. А ти такий, може, пиздить? У мене ж все ідеально, у мене ж все круто. Ось тоді ще можна було б якось з тобою про щось казати, що вона наче змінилась. Так вона не змінилась. Вона протягом цих 1,5 місяці робить просто їбануті вчинки, чуваче. Вона не змінилась. Про які зміни ти питаєш? І перестала спілкуватися з іншими чоловіками. Ти маєш на майбутнє? Я не думаю, що вона перестане спілкуватися з іншими чуваками, судячи з того, що ти розповідаєш. У твоєму досвіду консультації, я без рожевих окуляр дивлюсь на неї, були історії, де таке відбувалося. Я не згадаю сходу консультацій, де дівчина, яка протягом перших 1,5 місяці так себе поводила, вона потім могла б бути хоча б декілька місяців нормальною в стосунках. Не те, щоб вона рік витримала, два витримала, три витримала, а потім, так би мовити, щось сталося. Я не згадаю, що під час консультації були історії, коли таке є у першому місяці, в перші 1,5 місяці, а потім хоча б місяць був для чувака нормальний, де вона от такого чогось не робить. Тому, чуваче, ну ймовірність того, що з нею стосунки і надалі будуть хуйові, вони і зараз хуйові. Щоб ти розумів, вони і зараз хуйові. Перші 1,5 місяці – це хуйові стосунки. Я вважаю, що нічого не зміниться, я вважаю, що буде тільки гірше. Так, можливо, от буде як така синусоїда, як гойдалка, там тиждень все добре, а потім тиждень погано, тиждень добре, тиждень погано. Але ти вважаєш, воно того варто?